Добрий день, мої любі діти! Впізнали мене? Так, це я, Русалонька. Я живу в підводному царстві, і в мене є багато друзів. І сьогодні я хочу, щоб ви з ними познайомились. А для цього вам потрібно відгадати загадки. Готові? Починаємо! Що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, їми їжу він шукає. Восьминіг. В морі синьому живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик можна опекти. Медуза. Глибоко на дні вона, немов на небі видно, але не світить і не гріє, тому що не вміє. Морська зірка. Ці веселі свистуни всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, в хвилях граються. Дельфіни. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить. Вона ніколи не біжить. Черепаха. Хижа риба не бідує, під водою все полює, лиш поверх води мелькнула, плавником своїм махнула. Акула. Крила має та не літає, хвостом махне, глибоко пірне. Риба. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океан, зі спини летить фонтан, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Ходить зазвичай бочком, під камінцем чи бережком. Клешні є і 10 лап. Відгадали? Краб. У воді не скаче, хоч і коник зветься, і сідлом не ділиться, та всім сміється. На хвості висить, не пасеться в полі. В морській казці з'явився без підков і волі. Морський коник. Діти, ви просто чудові! Ви відгадали всіх моїх друзів правильно. Сподіваюсь, вам було цікаво і весело. До нових зустрічей! До побачення!